На яку відстань можна передати сигнал по коаксіальному кабелю? Відповідно до поточних стандартів, максимальна протяжність коаксіального кабелю в мережі обмежена 400 метрами. Це означає, що два активні пристрої, з'єднані між собою, не можуть перебувати на відстані більшій, ніж 400 метрів одне від одного. Але в реальності значення довжини менші. Наприклад, якщо ви використовуєте стандартний коаксіальний кабель RG6 і ваша частота знаходиться в діапазоні VHF, тобто від 30 МГц до 300 МГц, ви можете прокласти до 45 метрів кабелю без будь-яких значних втрат. Однак, якщо ваш кабель більш високої якості і частота знаходиться в діапазоні UHF, тобто від 300 МГц до 3 ГГц, тоді максимальна довжина лінії збільшиться до 150 метрів. Для частот вище 3 ГГц слід обмежитися 15 метрами, щоб звести до мінімуму будь-які втрати. Загалом рекомендується не перевищувати довжину антенного кабелю більш ніж на 30 метрів. Збільшення довжини може призвести до втрати сигналу або погіршення його якості. Варто пам'ятати, що довжина кабелю – це лише один з чинників, що впливають на втрату сигналу. Інші чинники, як от якість роз'ємів і навколишнє середовище, через яке проходить кабель, також можуть суттєво вплинути на якість сигналу. Високоякісні коаксіальні кабелі зазвичай мають товстіший центральний провідник і товстіший діелектрик. Крім того, вони зазвичай мають подвійне екранування, тобто два шари екрану, що допомагає знизити рівень перешкод. Вибір типу коаксіального кабелю також залежить від середовища, в якому він буде використовуватись, діапазону робочих частот і вимог до потужності сигналу, але можна виділити кілька основних закономірностей. Кабелі більш високої якості, наприклад, з чотиришаровим екраном, можуть забезпечити більшу дальність, ніж звичайний одноекранований варіант. Вибір правильного типу роз'єму, наприклад, обтискного або паяного, допоможе знизити втрати сигналу. Також, якщо вам потрібен довший кабель, не поспішайте з його заміною. Можливо, варто обмежитись використанням підсилювача.